Це фундаментально вплинуло на моє сприйняття цього напрямку викладацької діяльності і передачі знань.
Ти думала про те, що ти можеш міняти людей?
Мене запросили в академію Сейко, і я на протязі 3 років працювала в команді Сейко Україна. Я завжди шукала відмазку, я не маю часу, в мене є інші задачі. А тут прям це все почало приходити. Це чіткі алгоритми, це чітка структура, це еволюція форми, так? Це те, що по великому рахунку я зараз створюю як онлайн-курс.
Коли ми говорили про те, що це не просто простригти, це як бачити.
Бути красивою – це бути перукарем. І які базуються на 3 китах. Так? Це лінія, градуїровка і слої. Це людина, яка кардинально взагалі вплинула на фундаментальні якісь та бази і основи мого сприйняття світу. І це все почало розкриватися.
Всіх вітаю! Мене звати Альона Мельник, я партнерка і координаторка проекту Palamare Education. І сьогодні я хочу вас познайомити з унікальною людиною. Це Юлія Паламар. Вона багатошарова людина, яка відкривається в своїй роботі для перукарів і не просто для перукарів. Вона показує, перукарство – це не просто стригти, це про усвідомлення себе в професії, про те, як ти працюєш, як ти живеш, як ти взаємодієш, як ти відчуваєш цю форму, як ти йдеш до цього і знаходиш себе в цій прекрасній професії. І сьогодні вашій увазі Юлія Паламар. Вітаю. Юлія, вітаю.
Доброго дня, мене звати Юлія Паламар, я більше 20 років в сфері б'юті-індустрії. З 2009 року я власник студії краси, також я викладач форм стрижок і розвиваю напрямок менторства для власників салонів.
Розкажи, будь ласка, як це все починалося? От коли ти усвідомила, що ти будеш розвиватися в цьому напрямку?
Вчора якраз з клієнткою про це говорили, і вона теж дотична до б'юті, і ми якраз почали розмовляти про те, а хто з якого моменту почав розуміти, що він хоче в цій сфері працювати. Отже, відкрию секрет, я завжди думала, що це там з 9 класу у мене це прийшло, і в мене постійно не було жодного там дня, що я думала, що я кимось можу бути іншим. От, але коли проходила когнітивно-поведінкову терапію, виявилося, що ще в 5 років у мене з'явилася вже в моїй голові маленька думка про те, що мені потрібно бути перукарем. А чому саме перукарем? Моя тітка, тобто дружина мого дядька, <laughs> була перукарем, в принципі, вона і до сих пір перукар. І я пам'ятаю той момент, коли я приходжу із мамою до неї, мама сідає, звісно, в крісло, я спостерігала за цим всім процесом, за цією красою. І, ти знаєш, мені здається, що в моїй маленькій голові тоді спроєктувалося, що бути красивою – це бути перукарем. Краса дорівнює перукарство, отже, В моєму житті без всяких, скажімо так, сумнівів, так, з 9 класу, потім з 11 класу була ця професія в голові, в тілі, в думках, в моїй свідомості. І в мене жодного разу не було те, що я там сумнівалася, що чимось буду іншим займатися.
Дуже цікаво. Цікаво, що ти завжди була наповнена своєю місією. Так, ти йшла до цього шляхом цим, я бачила, як ти рухаєшся, як ти ростеш, як ти вкладаєш в себе. І от питання наступне хотіла тобі задати. Ти думала про те, що ти можеш міняти людей, міняти їхнє сприйняття своєї професії?
Ну, взагалі я цим питанням почала задумуватись тільки десь у 2017 році глобально, усвідомлено, так, щоб я могла бачити це. До того часу це дуже багато було інтуїції, дуже багато було амбіцій, більше цікавості до всього, що відбувається навколо.
Угу.
Я як найманий працівник працювала, потім винаймала крісло, потім я, звісно, відкрила свій маленький салончик, де на 40 квадратах ми робили манікюр, так, тобто там були запрошені ще дівчата в те, що, ну, в партнерство. От, і так розросталася я в своїй ширині, так що в мене не було часу насправді думати про те, що в мене якась місія або якісь, наприклад, там цінності, я на цьому всьому вибудовую всю свою роботу. Це був просто такий захват тим, що навколо мене відбувався оцей котел емоцій, краси і того, що мене надихало, що я, чесно тобі скажу, не думала абсолютно про це ніколи.
Стратегію.
До 2017 року.
Юль, а що сталося в 2017-му, що зрушило твоє фундаментальне сприйняття людського бачення себе в професії?
В моєму житті з'явилася Оксана Мельник. Це людина, яка кардинально взагалі вплинула на фундаментальні якісь та бази і основи мого сприйняття світу, дала мені можливість і направила мене туди, куди я маю подивитися. І, в принципі, річний, скажімо так, спочатку це був аудит, а потім всей цей аудит переріс в річну нашу роботу. Я дуже щаслива, бо Оксана Мельник зараз зовсім по-іншому працює, в неї інший формат роботи. Зі мною вона, скажімо так, рік пробавилася, <laughs> за що я їй дуже вдячна, і наша робота потім переросла в дуже міцну дружбу, якою я сильно дорожу і ціную. І це людина, яка Пліч-опліч зі мною до сих пір іде і дає мені велику підтримку уже як подруга. Ну і, звісно, якщо мені потрібно, наприклад, проконсультуватися з нею, то я приходжу до неї як клієнт, оплачую за її роботу, і ми з нею займаємося як клієнт із коучем.
Хочу зауважити, що на фамілію Мельник, на прізвище Мельник тобі гарно повезло.
<laughs> Та, маю такий нюх.
Тепер в тебе додала ще одна Оленка Мельник, яка буде підтримувати тебе на всіх твоїх починаннях.
Та.
І зробить трошки менше октопуса такого.
Та, дякую. <laughs> Та, це я дуже щаслива насправді.
Я хочу тебе запитати про навчальний процес, про Palamare Education, який виник як ідея.
І
Коли ти почала про то задуматись, про те, що ти можеш навчати перукарів уже більш фундаментально, структурно, уже підготувавши курс, і як ти то бачиш, як ти бачиш той розвиток?
мене запросили в академію Сейко, і я на протязі 3 років працювала в команді Сейко Україна.
Юль, чому англійська школа? Специфіка англійської школи, чому ти вибираєш як основу свого фундаментального викладання саме англійську школу?
Це чіткі алгоритми, це чітка структура, це еволюція форми, так? Це те, що по великому рахунку я зараз створюю як онлайн-курс для того, щоб усвідомлено прийти до того, що форма витікає з форми, що у нас є структура волосся, що у нас є певна текстура, яку ми створюємо. І step by step, крок за кроком, якщо слідувати певному алгоритму і певній геометрії, ми отримуємо цей правильний для сьогодні результат для клієнта. Бо завтра клієнт може прийти зовсім інший, і це буде зовсім інша з ним історія, і це зовсім інша може бути побудована геометрія. І це то, що дає мені врізноманітнити та роботу з моїм клієнтом.
Розкажи, будь ласка, про свій курс, про геометрію форми, про що він? Чому майстер, який вже десь повчився, вже має якісь знання, має вибрати саме цей курс?
Тригером того, що я почала думати в напрямку навчальних курсів, став мій переїзд. Це фундаментально вплинуло на моє сприйняття цього напрямку викладацької діяльності і передачі знань. Багато запитів почало до мене приходити від дівчат, які виїхали в Європу, які взагалі виїхали з України, на те, щоби десь повчитися. Підскажи, де ми можемо взяти знання. Я, звісно, завжди рекомендую своїх колег. Але в якийсь момент я сижу і думаю: Юль, Ну, до тебе ж звертаються. Це ж якраз той маяк, <laughs> та, який я можу використати і почати трансформувати свої знання в щось те, про що я давно мріяла, але у мене не вистачало цього часу робити в Україні, коли я працювала із клієнтами, ну і плюс виконувала операційні процеси в салоні.
Так.
Я завжди шукала відмазку, я не маю часу, в мене є інші задачі. А тут прям це все почало приходити, і це все почало розкриватися. І я, скажімо так, взяла всю свою волю в кулак і почала записувати свої курси, своє бачення, свою візію у формат онлайн. <laughs> А як якісно я можу дати свій продукт для того, щоб навіть людина, яка має маленький досвід, могла відтворити, наприклад, те, за що мені буде не соромно потім, так, як викладачу. Я розумію, що я не можу нести за всіх відповідальність, так, і всім подобатися, але те, що я можу від себе зробити, звісно, для мене це було важливо вкласти в цей курс. І це 12 форм, які витікають одна з одної. Я їх називаю еволюційними, <laughs> через те, що це форми, які мають основу базу, так, основу базових знань, і, відповідно, із тих базових знань, із тих форм можна вже потім креативити, створювати вже, скажімо, індивідуальний якийсь свій почерк виробляти, так, і створювати якісь свої вже формати і навчань, і, в принципі, роботи з клієнтом. Це таке інтенсивне навчання, коли я безпосередньо взаємодію з перукарем, який придбав цей курс.
Ти не залишаєш його на призволяще, ти контролюєш весь процес, направляєш.
Ні. Настільки це можливо. Так, настільки це можливо. Ну і я однозначно буду сприяти тому, щоб ці люди, які будуть проходити такі інтенсиви, потім зустрічалися в офлайнівському форматі, і ми з тобою вирішили, що це можна поєднати разом із відпочинком, і можуть бути такі, скажімо, сформовані виїзні семінари, де ми, перукарі, відпочиваємо і ще додатково дотреновуємо те, що, наприклад, неможливо пояснити взагалі в онлайн-форматі, які будуть мати можливість того такого унікального ком'юніті, яке ми хочемо створювати, так, і розвивати перукаря не тільки в формі, так, в самому розумінні побудови цієї геометрії, а ще і як особистостей. Так, коли ми можемо ділитись досвідом, коли ми працюємо не тільки в форматі правильної стрижки, а і особистості, яка формує цю стрижку, так, і пропонує клієнту щось таке унікальне, яке якраз на ринку може бути конкурентним і по вартості, ну і по результатах.
Я хочу запитати тебе, де майстру знайти інформацію про твій курс.
По-перше, є сайт, на якому можна дізнатися всю інформацію про курс. Друге, я багато пишу в своїх соцмережах про це. Моя сторінка називається Паламар Юлія. Можете підписуватись і отримувати багато якісного, хорошого контенту.
Так, давай зараз ми поговоримо про еволюцію форми, як ти про неї розказуєш. Ми трошки повернемося ще раз. Я хочу розкрити цю тему для майстрів, щоб вони зрозуміли, що вони матимуть на виході після проходження твого курсу. Що таке еволюція форми для них, як вона буде розвиватися в процесі навчання. Розкажи більш детальніше, як називаються форми, що вони будуть вивчати на цьому курсі.
В курсі представлено 12 форм, і які базуються на трьох китах. Так? Це лінія, градуїровка і слої. В лінію представлено 4 форми, у градуїровці 5 і у слоях 3. І подарунком, звісно, є робота з кучерявим волоссям. Я показую, як я створюю локони, так, як я працюю взагалі з кучерявим волоссям, і це буде в подарунок тим людям, тим перукарям, так, які придбали цей курс і, відповідно, мають такий бонус роботи з кучерявим волоссям.
Юль, наскільки дисциплінованою людиною має бути перукар, щоб пройти весь твій курс? Скільки часу йому знадобиться на це?
Я розраховую, що такий курс триватиме 2 місяці. Звісно, це з перервами, не щодня така робота буде, так, це будуть періодично зустрічі. У нас є 12 форм, які нам потрібно буде розібрати. У нас буде підлаштований графік, так, щоб кожен, хто буде в цій групі, мав можливість прийти на цей курс, так, і, скажімо так, на цей урок і розібрати кожну форму. У нас буде телеграм-канал, у нас буде посилання на домашнє завдання, у нас буде кожного разу алгоритм дій поданий, так, що має перукар зробити для того, щоб прийти на цей урок і цю форму розібрати. Бо якщо сам перукар не створив собі умови для того, щоб відпрацювати цю форму, звісно, йому буде важко потім на цьому уроку присутнім бути. І точно це не про просидіти, так? Це про взаємодіяти з групою, це про взаємодіяти зі мною і дійсно давати свій конструктивний зворотній зв'язок щодо того, що вийшло, що не вийшло.
Угу.
Тому це буде, скажімо так, ціла школа онлайн зроблена. Я зараз, до речі, вчуся на коучингу, так, і є менеджери, є операційні процеси, які координуються координатором, і ми рухаємося по заданому алгоритму, який сповідує, так, школа коучингу. Це саме у нас буде відбуватися, коли чітко будуть графіки наперед сплановані, так, це будуть Максимум 2 години роботи. Це не буде на цілий день, так, це буде більше така, скажімо, усвідомлена робота, коли будуть більше відповідей на запитання і сама взаємодія між перукарями, бо група буде складатися від 5 до 10 людей, так, і, звісно, ми будемо працювати в такому ком'юніті і обмінюватися досвідом. Дуже важливо буде знаходити модели. Якщо немає моделей, то можна використовувати манекен голови. Якщо вже, наприклад, неможливо знайти модели, то такий формат з манекен головою можна буде використовувати. Хоча я більше все-таки хотіла, щоб усвідомлено майстер підійшов до цього питання і створив задану форму все-таки на живій людині. Та? Бо є аналіз, є структура, плюс коли в нас буде розуміння, що одна й та сама форма на різних структурах волосся і на різних головах так буде виглядати по-іншому. Це теж інтересно побачити, як це відбувається, так, як один той самий формат може створювати різні варіації.
Фактично, як я зрозуміла, ти будеш розказувати в процесі в онлайн режимі, ти будеш розказувати лекцію двогодинну. Чи вона буде в записі, чи це буде жива лекція з тобою?
Ні, це буде жива лекція зі мною. Це буде і лекція, і розбір, і робота над помилками, або ми ще будемо хвалити одне одного, бо це дуже важливо, бо ми дуже часто заточені на те, що неправильно, але не бачимо класних результатів, які, в принципі, вийшли, та?
Так.
Получилися.
Не концентруємося на класному результаті.
Не концентруємося, так.
Так.
І для мене це теж вкрай важливо, бо це свого роду така терапевтична, мотиваційна, я би сказала, структура, яка має бути первинно присутня. І я хочу відходити від цього формату, що не так, а знаходити, що так.
Угу.
І за це хвалити. Бо це мотивує, я бачу, як це в нас у коучингу відбувається, це унікальна можливість взростати в такому правильному середовищі. Смієш? Коли зерно садиться в
Розумію. Ну,
правильний ґрунт, тоді він правильно зростає.
ми зараз з тобою знов заходимо в психологію, так? Бачиш, це настільки невід'ємна частина твого внутрішнього, що ти стараєшся розбиратися, чому, звідки це прийшло, тобто першу причину. І навіть коли ти розказуєш про те, що ми зазвичай не концентруємося на плюсах, а концентруємося на мінусах, це показує про глибину, про те, що я на самому початку говорила, коли тебе представляла, я говорила про те, що ти багатогранна людина і можеш розказувати не тільки з вузької точки зору, як правильно підстригти ту лінію, так? Коли ми говорили про те, що це не просто простригти, це як бачити.
Ну, це те, що я сповідую, так, і постійно на всіх майстер-класах, які я проводжу, чи двохденних, чи інших форматах, так, первинно я працюю із особистостями. Коли до мене приходить клієнт, до мене теж приходить особистість якась, так? І взаємодія з нею породжує вже відповідно результат. Те, що ми називаємо формою або кольором. Ну, або ми працюємо і в кольорі, і в формі.
Або образом.
Або в образі, да, образом в цілому. <laughs> Це факт. От. Тому завжди за формою стоїть особистість, яка цю форму створює. Ну і, звісно, потім, яка носить.
Яка ця носить, так.
<laughs> Так.
Це про колаборацію.
Це однозначно. Це завжди про співпрацю, партнерські відносини клієнта і перукаря. Завжди.
Я зрозуміла. Ми можемо резюмувати і сказати про те, що в нас є онлайн-навчання, є офлайн-навчання. Ми можемо сказати про те, що в нас є 12 форм, 11 основних і одна бонусна. Я правильно все зрозуміла, так? Так. Ми говоримо про те, що наші соціальні мережі Юлія Паламар завжди відкриті. Підписуйтесь, заходьте, ви знайдете там дуже багато різного, різностороннього контенту, який буде відповідати вам на ті питання, які ви би не задали, можливо, тільки психологу би задали, а там ви отримаєте відповіді на цих сторінках. Тому welcome.